Благословен Бог наш, нині повсякчас і на віки віки. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, іже везде сий і все ісполняй, сокровище блажизни подателю, прийди і вселися в не, очисти від всякої скверни, спаси блаже душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віки. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наше, святий посіти і зціли немощі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віки. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, яко Твоє царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Да воскресне Бог і розточаться врази Його, яко да біжать од лиця Його ненавидящи Його, яко іщезає дим да іщезнуть, яко тает воск от лиця огня, тако та погибнуть грішниці од лиця Божия, а праведниці да возвеселяться. Господу помолимося, Господу помилуй. Отче святий, врачу душі тілес, послай єдинородного Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, всякий недуг, ісціляючи від смерті, і збавляючи ісціли рабов Твоїх, Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, Миколая, Оксану, Станіслава, Анну, Ванесу, Романа, Ірину, Іванну, Максима, Анастасію, Марію, Марію, Ольгу, Ярослава, Василя, Сергія, <clears throat> Вікторію, Єву, Максима, Михайла, Ольгу, Оксану, Максима, Тетяну, Сергія, Василя, е, отця Степана, Евеліну, Віктора, Нікіту, Олену, Олега, Світлану, Олексія, Світлану, Михайла, отця Степана, Олександра, Михайла, Лесю, Світлану, Віктора, Лідію, Галину, Інну, Вікторію, е, отця Степана, отця Симеона, е, е, отця Павла, отця Василя, Миколая, Любу, Євгена, Любу, Миколая, Оксану, Маркіяна, Софію, Віктора, Михайла, Соломію, Михайлину, Володимира, Ігоря, Дануту, Олексія, Йоанна, Сергія, Адама, Олега, Злату, Данила, Кіру, Макарія, Володимира, Ольгу, Йоанну, Оксану, Софію, Маркіяна, Віктора, Дмитра, Оксану, Павла, Вероніку, Остема, Ольгу, отця Степана, Марію, Романа, Марію, Богдану, Володимира, Луку, Оксану, Ірину, Андрія, Ігоря, Оксану, Віктора, Аліну, Марію, Олену, Тетяну, Юрія, Людмилу, Олександра, Артема, Ігоря, Оксану, Лілію, <clears throat> Євстахія, Ольгу, Віталія, Юрія, Надію, Анну, воїна отця Степана, отця Василя, Ольгу, Віктора, Руслана, Софію, Івана, Христину, Максима, воїна Миколая, отця Степана, Олега, Ірину, Марію, Йосифа, Михайла, Соломію, Максима, Ярину, Тараса, отця Степана, Ігоря, Галину, Ореста, Романа, Андрія, Володимира, Ігоря, Галину, Ірину, Романа, Надію, Андрія, Ганну, Протрея Стефана, Протрея Павла, Протрея Семена, Протрея Василя, Ольгу Сергія, Ольгу Світлану, Антона, Нікіту, Віру, Олексія, Богдана, Федота, воїна Олександра, Лесю, Мар'яну, Олександра, Станіслава, Ольгу, Ганну, Юлію, Олега, Ярослава, Ірину, Мар'яну, Руслана, Ореста, Софію, Захара, Ульяну, Тараса, Мирославу, воїна Георгія, воїна Вікторію, Анастасію, Тетяну, Іулію, Софію, Єлизавету, Миколая, Дмитра, Надію, Наталію, Руслана, Лесю, Андрія, Любов, Оксану, воїна Михайла, Сергія, Назарія, Петра, Романа, Андрія, Назарія, отця Степана, отця Симона, отця Василя, отця Павла, Володимира, Ганну, Анну, Єлизавету, Олега, Марію, Михайла, Злату, Марка, Тетяну, Олександра, Оксану, Ореста, Барбару, Богдану, отця Степана, Тетяну, Ольгу, Олексія, Любов, Юрія, Ілью, Лева, Олега, Світлану, Ірину, воїна, Ігоря, воїна, Василя, воїна, Юрія, Михайла, Галину, Йосипа, Іванну, Владислава, Анастасію, Олену, Наталію, Ореста, Наталію, Оле, Олега, Олену, Анастасію, Євгенія, Оксану, Назарія, воїна Ігоря, воїна Володимира, Наталію, Ольгу, Соломію, Єлизавету, Оксану, Івана, Ірину, Діану, Ульяну, Михайла, Марію, Тетяну, Христину, воїна Ігоря, Дарину, Петра, Галину, Олену, Ксенію, Тетяну, Анну, Ульяну, Протрея Степана, Петра, Лідію, Петра, Ярослава, Богдана, Христину, воїна Назара, воїна Андрія, Тимофія, Яну, Галину, Наталію, Миколая, Михайла, Марію, Віталія, Марію, Єлизавету, Галину, Даниїла, Юстину, Ілью, Анну, Соломію, Олену, Олену, Христину, Юлію, Анну, Ганну, Дмитра, Макарія, Маркіяна, Стефанію, Катерину, Ігоря, Оксану, Лілію, Надію, Василя, Марію, Ганну, Андрія, Настю, Оксану, Дмитра, Отця Степана, Івана, Тетяну, Юрія, Валентину, Олега, Галину, Наталію, Захарія, Ігоря, Михайла, Василя, Галину, Надію, Андрія, Вероніку, Анну, Діану, Софію, Марію, Михайла, Ігоря, Лілію, Анну, Тетяну, Ірину, Павліну, Володимира, Наталію, Анну, Нестора, Любомира, Ігоря, Іванну, Ярину, Вероніку, Маркіяна, Ореста, Орисю, Ольгу, Ігоря, Марію, Ореста, Дмитра, Дмитрія, Юлію, Макарія, Юлію, Олега, Андрія, Володимира, Орисю, Віталія, Валентину, Галину, Воїна Михайла, Дмитра, Анну, Ірину, Оксану, Ганну, Марію, Ульяну, Мар'яну, Юрія, Каріну, Симона, Марка, Анну, Вероніку, Єву, Мар'яну, Андрія, Сергія, Богдана, Любов, Михайла, Дмитра, Юрія, Богдана, Федота, Михайла, Олексія і, і рабів Божих, Олександра, Софію, Владислава, Софію, Юліанну, Яніса, Ольгу, Юрія, воїна Олега, Романа, Олега, Едуарда, Валентину, Філіпоса, Оксану, Ірину, Романа, Любу, Романа, Катерину, Таїсію, Майкла, Любомира, Юрія, Наталію, Владислава, Матфія, Тетяну, Назарія, Андрія, Вікторію, Богдана, Ярославу, Романа, Наталію, Дану, Романа, Ярославу, Володимира, Мир, Мирославу, Христину, Ірину, Павла, Лесю, Ігоря, Софію, Анастасію, Зоряну, Наталію, Юрія, Макарія, Давида, Захарія, Андрія, Віру, Мирона, Назара, Мирославу, Давида, Володимира, Іванну, воїна Михайла, воїна Ігоря, воїна Андрія, воїна Володимира, Роксолану, Дениса, Мар'яна, Миколая, Любу, Євгена, Любу, Миколая, отця Степана, Домініку, Павліну, Луку, Лук'яна, Галину, Андрія, Сергія, Романа, Василя, Володимира, Володимира, Михайла, Любо, Оксан, Миколая, Ірину, Олену, Оксану, отця Миколая, Остапа, Михайла, Анастасію, Макарія, Мирославу, Марію, Олега, Надію, Людмилу, Константина, Ольгу, Марію, Галину, отця Степана, Мирослава, Івана, Тетяну, Дар'я, Василя, Єву, Анастасію, Василя, Лесю, Юрія, Миколая, Володимира, Федору, Володимира, Луку, Оксану, Ірину, Андрія, Василя, Галину, Тараса, Христину, Кароліну, Володимира, Любов, Юрія, Романа, Ірину, Ганну, Лію, Мію, Єву, Аліну, Юрія, і рабів Божого Гордія, Анастасію, Наталію, Ксенію, Юзефа, Юрія, Тетяну, Інну, Олександра, Петра, Олену, Настю, Назара, Матфія, Любомира, Любомира, Галину, Галину, Максима, Ростиславу, Ольгу, Святославу, Мирославу, Святослава, Галину, Юлію, Богдана, Любов, Ігоря, Ірину, Володимира, Максима, Мію, е, Ларису, Надію, Юрія, Жанну, Іванну, Анастасію, Софію, Єлизавету, Анну, Вікторію, Оксану, Лесю, Надію, Михайла, Ігоря, Єрему, Віталія, Сергія, Ірину, Мирослава, Марію, отця Стефана, отця Василя, отця Семена, Михайла, Володимира, Михайла, Соломію, Володимира, Зиновія, Ярину, Левка, Марію, Оксану, Богдана, Петра і рабів Божих, Ореста, Надію, Руслана, Мар'яну, Остапа, Івана, Христину, Марію, Аделіну, Марію, Степана, Дмитра, Анну, Андрія, Юрія, Ілону, Руслана, Зиновія, Івана, Галину, Мар'яну, Івана, Юрія, Назарія, Луку, Наталію, от тілесної душевної немощі, оживотвори їх благодаті Христа Твої, молитвами Пресвятої Владичиці і Приснодіви Марії, предстательстві чесних небесних сил безплотних, силою чесного животворящого Христа, чесного славного пророка, предтечі Хрестителя Йоанна, святих славних всехвальних апостолів, святих славних добровідних мучеників, преподобний і богоносний Отець наш, святий ісцелителей, безсребреників, Космі, Дем'яна, Кіри, Йоанна, Пантелеймона, Єрмолая, Самсона, Діомида, Фотія, Нікіти, святих праведних Ботицьких Іоанна, всіх святих, яко ти єси джерело зцілень, Боже наш, і тобі славу посилаєм Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Ще і ще з умиленням сердець наших, <clears throat> молитвою оптинських старців до Господа Бога помолимося. Господи, помилуй. Господи, дай мені з душевним спокоєм зустріти все, що принесе мені цей наступаючий день. Господи, дай мені всеціло віддатися Твоїй святій волі. Господи, на всякий час цього дня всьому настав і підтримай мене. Які би я не дістав новини протязі цього дня, навчи мене прийняти їх зі спокійною душею і твердим переконанням, що на все є свята Твоя воля. Господи, в всіх словах і ділах моїх керуй моїми думками і почуттями. В всіх непередбачених випадках не дай мені забути, що все послано Тобою. Господи, навчи мене просто і розумно звертатися зі всіма домашніми і оточуючими мене, і нікого не скривдити. Господи, дай мені силу перенести утомлення наступаючого дня і всі події в протязі дня. Господи, керуй моєю волею. Навчи мене молитися, вірити, надіятися, терпіти, прощати, любити, дякувати. Амінь. Премудрость, прости, вислухаймо святе Євангеліє. Мир всім і Духу Твоєму. Від Матфея Святого Євангелія читання. Слава Тобі, Боже, на слава Тобі. Вонмім, во время оно призвав Ісус обонадесят ученики свої, даде їм власть над усіх нечистих, Яко да ізгонять і зцелити всякий недух і всяку болізнь. Сія бо десят посла Ісус заповідає їм глаголя. На путь язик не йдіте во град Самарійський не входьте, ідіте же паче к овцам погибшим дому Ізраїлеві. Хотяще же проповідуйте глаголюще, яко приближиться Царствие Небесне, боляще ісціляйте, прокажене очищайте, мертві воскрешайте, біси ізганяйте, ту не приясте, ту не дадіте. Слава тобі, Боже, на славу тобі, слава Отцу і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віки. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, святих праведних Ботицьких Яни, всіх святих помилуй, спаси нас, яко благ і чоловіколюбець. Амінь.